Всім привіт! Сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Перше питання від Соломії World UA. Скільки підписників хочеш до кінця літа? Я хочу 5 тисяч. З якими популярними роблоксерами товаришуєш? Ну, я не популярний ще роблоксер, тому тільки з Ромашка Топ. Ну, я не знаю, напевно, все. Чи плануєш ще міняти скін? Ну, напевно, ні. Яка твоя улюблена пісня? У мене її немає. Скільки часу ведеш канал? Рік. Коли в тебе день народження? 24 вересня. Наступні питання від Horses Story Tales. Ти займаєшся квадробикою? Ні. Ти любиш коней? Так. Яка твоя мрія? Щоб закінчилась війна? Наступні питання від Анастасії. Чому ти вирішила задонатити? Я не знаю. Скільки тобі років? 10. Який смак морозива тобі подобається найбільше? Шоколадний. Наступні питання від Котлетка From 3008. Ти любиш котлети? Ні. Як звати найкращу подругу? Я не можу вибрати найкращу. Улюблена пісня? Немає. Який улюблений блогер? У мене всі блогери улюблені, я не вибираю найкращих. Є інтернет-подруги? Так. Як тебе називають друзі? Просто Кароліна. У твоїх подруг є ютуб канали? Так. Є тваринка? Ні. Яка улюблена ягода? Напевно, полуниця або кавун. Лохина чи полуниця? Ну, напевно, лохина. Запитання від Мак. Яка твоя мрія, щоб закінчилась війна? Який блогер тобі подобається? Я не обираю, вже казала, блогерів найкращих. Ти б хотіла побачити блогера в реалі? Так. У тебе є брат чи сестра? Так, є старша сестра і є менша сестра. Ти любиш підписників? Звісно, я обожнюю підписників. Яка твоя улюблена гра у Роблоксі? Adopt Me. Які в тебе домашні улюбленці? У мене їх немає. Скільки тобі років? 10. Скільки ти граєш років в Roblox? Напевно, 5 років. І в якій області ти живеш? В Черкасах. Наступні питання від Sofix 371. Як почала знімати YouTube? Я не знаю, як це вирішилось, мені просто друг показав, що можна знімати в YouTube, то він мені там все зробив. І я почала знімати. Як звати домашнього улюбленця? У мене його немає. Як навчилась монтувати? Я просто в Ютубі дуже багато дивилася відео, як люди монтують в CapCut, і я його скачала і навчилась там всього, дивилася тутори, ну і так і навчилась. Якого року ти народилася? 2013-го. Чи є брат чи сестра? У мене є сестра старша і молодша. Далі питання від Мії. Скільки тобі років? 10. Яка твоя хобі? Ну, не знаю, напевно, танцювати. Яка твоя найулюбленіша їжа? Шоколад, якщо це можна назвати їжею. Коли починався твій канал? В серпні, наче. Так, напевно, 2 серпня. Яка тобі подобається пісня? У мене її немає. Запитання від Бели. Коли я почала вести канал? 2 серпня. Скільки коштує твій скін? Десь 75 робуксів. Які твої улюблені роблоксери? Софікс 731, Ромашка Топ, Вінка. Ну, коротше, дуже багато. Якого кольору в тебе очі? Синього. Питання від Дорі. Скільки тобі років? Мені 10 років. З якого ти міста? Черкаси. Є домашні улюбленці? Ні. Питання від Ромашка. З яким роблоксером хотіла би зустрітися? Я б дуже хотіла зустрітися з Софією Роблокс українською. У тебе є домашній улюбленець? Ні. Ти любиш моїх однокласників? Ну, я знаю тільки тебе і одного твого друга.
Ну, не всіх знаю, але вони нормальні. Скільки тобі років? Мені 10 років. А оцього я вже не знаю. Ну і мої любі друзі, ми підійшли до кінця. Якщо вам це сподобалось відео, і я думаю, що я вам відповіла на всі запитання, то поставте лайк і по бажанню поставте підписочку і колокольчик. Бо я дуже хочу 5 тисяч до кінця літа. Тому я думаю, що ми зустрінемося ще. Всіх люблю і всім па-па!